Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар. Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосами родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь від гір карпатських по Дністру Сяну та Пруту, аж до Дунайських Геру, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої беремося нині оспівати. Золотом поділля є його благодатна земля, не озорі поля. Наче море. Ген від краю і до краю. Аж доки сягає око. Так було й тоді, як сюди вперше прийшли люди і почали творити власну історію. Село Кривче, що розкинулося на півдні Тернопілля, відоме своїм природнім пам'ятником. Печерою кришталева. Але окрім неї присутні інші свідки сивої давнини, от яких ми й прокладемо місток сьогодення. Містечко відоме принаймні ще з року 1627-го, коли король Речі Посполитої Сигезмунд Ваза надав привілей проводити тут ярмарки. Після того, як люди осіли та розбудувалися. А можливо й одночасно з розбудовою вони звели на одному із пагорбів християнську святиню Вознесіння Христового. Місцеві мешканці втратили її часовий відлік, а церковця, яка зазнала пожежі та руїни, і далі собі скромно стоїть над селом. На сусідньому горішньому куті храм дещо інших архітектурних форм. Наче давнє свідчення того, що разом з українцями довший час тут замешкували також і поляки. Найдивніше на цих кручах те, що не десь у долинах, а саме на найвищій точці поселення знайшли колись вхід до знаменитої кривченської печери або кришталевої, яка утворилася в процесі горотворення Карпат майже мільйон літ тому. Перша згадка про Велику Печеру Поділля зустрічається 1721 року. Довший час про неї наче забули, і тільки 1908 року її вдруге відкрив інженер Клим Гудковський, майбутній сотник УСС і автор пісні Гейве Стрільці Січовії. Це він, коли спалахнула Перша світова, був серед організаторів легіону, призначений начальником коша. Згодом командиром Геройської гуцульської сотні, випускник львівської політехніки, він був не тільки дослідником кривченської печери, але й відомим громадськополітичним діячем, поетом, журналістом, про якого, на жаль, немає жодної пам'ятки біля цього заповідного місця. Фактично після тієї війни про малюниче кривче і його унікальну печеру. Заговорили, як то кажуть, на усіх рівнях. Більшої слави здобув інженер Віктор Нехай, який 1931 року детально описав печерний комплекс, подаючи мапу дослідженої ним частини. А один із залів нині названо його іменем. За загальною протяжністю ходів вона посідає четверте місце на Україні. Та входить до десятки найбільших гіпсових печер планети. Її штоли горизонтальні, одноповерхового порядку. А над головою близько 40 метрів товщі. І цей фактор додає в кров добру порцію адреналіну. Попереду 2800 метрів казкових лабіринтів у царстві одвічної темряви. Загальна довжина всього тунелю складає біля 23 кілометрів. Тут доволі прохолодно, навіть як на спекотній літній час. Температура повітря стабільна в середньому 11 градусів вище за Цельсієм. Така відсутність температурних коливань, іонізація. Висока вологість у печері призводять до сповільнення процесу старіння. Та руйнування біологічних організмів. Недаремно протягом більш як сто літ в кам'яному ложі одного із закутків можна зустріти жаску знахідку. Це добре збережений скелет людини, для якої печера стала пасткою. Мовчить німотно саркофаг байдуже споглядаючи людську трагедію, безглуздо загублене життя. Це своєрідна, грізна пересторога необачним, оскільки печери не дарують легковажності. У повоєнні роки територія борщівщини стала місцем активного протистояння між учасниками УПА та московською окупацією України. Переслідувані НКВДстами вояки ховалися у печерах села Кривче. 1946 року облавники, отримавши свідчення про місце базування повстанців, заблокували їх у печері, наказавши здатися. Проте ті відмовилися, після чого гарнізонники підірвали вхід до печери, яка стала пам'ятником національного духу і слави. Довкола тебе, наче у кам'яному мішку, під ногами і по обидва боки, кольоровими гамами живріють відблиски світильників, які, однак, не в змозі повністю прорізати морок, за яким ховаються напівзасипані отвори бічних розгалужень. Нерукотворні склепіння виблискують кристалічним темно-коричневим гіпсом, гладко відшліфованим водами давньоісторичного сарматського моря. З кожним кроком зростає напружене очікування чогось незвичного. Якщо хоч на мить втратиш пильність, на голові може з'явитися печерний подарунок утворення у вигляді набитої гулі. Тіні загадкових природних форм збуджують уяву. Ось над головою зі стелі звисає голова буйвола. Старі легенди вповідають про вродливу Наталку. Котра під час одного з чергових набігів ординців зайшла до печери, аби сховатися, та зла чародійка перетворила її на скам'янілу ящірку, голова якої застигла на тисячоліття. Зі склепіння підземного зоологічного саду за вами неблимаючими очицями спостерігають очі суви. А поруч неї розпростер свої гігантські крила орел. Неможливо оминути й камінь бажань. Після доторку, з яким, кажуть, справджується все задумане, та говорити вголос про це зась. А ось замість скульптурних форм з'являється мистецьке полотно, на якому розцвів хвіст жарптиці. В проході, що має назву вузловий, не кожен в змозі протиснутися через вузьке місце, перекрите каменем, який жартома прозвали вимірювачем талії. Цей висячий камінь-сталактит називають тут барабаном, який видає ось такі загадкові звуки. Маршрутні кліматичні дослідження в печерах кривча проводяться давно і систематично. На доказ того ми зустріли карстову експедицію американських науковців, які із року в рік приїздять сюди. Проводячи спеологічні, топографічні і геологічні розвідки. І ще одна бувальщина вповідає про таємницю брички з золотом, закопаною колись під п'ятою Кривчинською скелею. Турецьким пашою, який в період короткочасного османського панування господарював у тутешньому замку. Що добре проглядається зі скелястого виходу. Через село протікає річечка, що зветься дивним іменням циганка, над берегами якої, очевидно, полюбляло таборуватися кочівне плем'я ромів. Високо, над цією притокою ріки Нічлава здіймається скелясте урочище. Тут, на поростому скелястому плато, перед очами мандрівника поставав красень замок. У плані це був квадрат з чотирма вежами по кутах. Його збудовано 1639-го. Ці могутні мури служили укріпленням і здобиччю для козацьких загонів гетьмана Богдана Хмельницького. Опісля тут розпоношилася шляхта, а далі військо Магомета IV. Замок слушно вважався одним з кращих на Поділлі, відіграючи важливу геополітичну роль. Починаючи від 1772 року, фортеця поволі починає втрачати своє фортифікаційне призначення. Довгими десятиліттями селяни використовують камінь під забудову протягом деякого часу, у 20-х роках 20-го століття в одній із веж твердині діяв туристичний готель. Але з приходом радянської влади пам'ятку остаточно занедбали. На щастя, в різних куточках Тернопілля подібних архітектурних шедеврів збереглося ще чимало, які вартують нашої уваги, відповідного вивчення і збереження. У кожного з них своя доля, у когось краща, у іншого гірша. Цей край багатий такими місцинами, у які гармонійно вплилися величний задум творця. І праця багатьох поколінь представників різних європейських націй. Ми направду маємо чим пишатися, але мусимо нарешті ще навчитися належним чином пошановувати пишний дар успадкованого. А золоті лани подільської надністрянщини щедро заплатять за щиру людську турботу. Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.